Привіт! Вітаємо тебе на каналі Strateg. Сьогодні з вами ми будемо розбирати гру "Крісло боса". Ця гра втягне вас у світ непередбачуваних подій та захопливих викликів. Ви станете архітектором власного стратегічного плану, де ви зможете переміщати своїх персонажів, вступати в бійки з іншими офісними мешканцями та виявляти свою сміливість та кмітливість. Підготовка до гри. Спочатку зберіть ігрове поле, яке складається з 12 карток кімнат. Розташуйте їх так, щоб дверні отвори з'єднували кімнати між собою. Картки кімнати можна класти будь-якою стороною та з'єднувати їх у будь-якому порядку. Розставте персонажів по кімнатах випадковим чином. У кожній кімнаті має знаходитися тільки один персонаж. Хід гри. Далі переверніть лицем донизу всі жетони персонажів та перемішайте їх. Кожному гравцеві потрібно обрати по два жетони персонажів і по одній кольоровій фішці. Після того, як обрали фішку, помістіть її біля лічильника. Далі подивіться на свої жетони персонажів та знайдіть їх на полі. Тримайте в таємниці, за яких персонажів ви будете грати. Ціль гри – зробити так, щоб персонажі, які намальовані на ваших жетонах, залишалися на полі якомога довше, не розкриваючи своїх таємних персонажів іншим гравцям. У свій хід вам потрібно виконати одну з двох дій на вибір. Або перемістити будь-якого персонажа, що стоїть самотньо на полі, до сусідньої кімнати через двері. Зверніть увагу, якщо в кімнаті є двоє або більше персонажів, ви не можете їх переміщувати. Також у свій хід ви можете почати бійку в кабінеті. Оберіть персонажа, який стане вашою жертвою, і, напавши на нього, видаліть його з поля. Переможених персонажів розміщайте біля ігрового поля в порядку вибуття з офісу. Після виконання дії переходьте до наступного гравця і продовжуйте хід відповідно до інструкції. Коли в офісі залишається лише один персонаж, переходьте до підрахунку очок. При цьому кожний гравець розкриває свої таємні фішки персонажів. Застосуйте рейтинг вибуття найкращих персонажів для надання очок.
Перший та другий персонажі, що ви були, це 0 очок. Третій персонаж – це вже 1 очко, а четвертий персонаж – 2 очки і так далі. Останній персонаж, що залишився, коштує 10 очок. Кожен гравець отримує очки тільки за свого найкращого персонажа. Після підрахунку очок поверніть всіх персонажів назад до офісу. Перемішайте всі фішки таємних персонажів та роздайте заново. Почніть новий раунд гри та повторіть кроки. Усього гра складається з 3 раундів. Після останнього раунду підрахуйте загальну кількість очок кожного гравця. Гравець, який набрав найбільшу кількість очок за 3 раунди, стає переможцем гри. Переможець раунду здобуває кроватку боса. Гру закінчено. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та до нових зустрічей!